Друзі, привіт! Ранок. 5:30, мабуть, зараз вам точно скажу. Так, 5:28. Ой, зараз. О, бачите. 5:28. Приїхав я знову на ляща, ну, вже у друге місце, чим ловив попередній раз, бо там щось вже слабенько. Хлопців питав, сиділи, щось кажуть, слабо клює. Ну, як я й говорив у попередньому відео, він постійно переміщається. Глибина невелика, вода сильно падає у річці, і він з місця на місце переміщається. Ну, спробуємо зараз тут. Тут буду ловити на поплавочну вудку, але попробую на фідерну оснастку. Ну, далі я вам покажу. Так, по прикормочці сьогодні ми будемо використовувати ось таку прикормочку від Flagman, серія Pro, лящ, кориця. Добавив я сюди меленої ще макухи для запаха. Ну і, звичайно, добавлю ось меляса лящ, теж від Flagman. Ось така малясушка. <laughs> І ось такий ароматизатор лящ, теж від Flagman. Так, ну а фідерну оснасточку я використаю. Не знаю, зараз подивлюсь. У мене тут ось є різні ось такі. Є ось очки патерностер. Ось, до прикладу, асиметрична петля, симетрична петля. Ось таке коромисло з двома гачками, фідерна оснастка. Ось таке використаю. Можливо, ще в мене є ось теж їхнє ось такий флет із отаким коротеньким поводком. Ось так. Він, бачите, в мене. І тут теж їхній пуфік. Ну, а годівничку ось буду чіпляти. Ось такі класні є пількерні, чи як правильно сказати. Ось такі малесенькі, ось бачите, по зрівнянню з пучкою. Ну, тут трошки течія є, трошки тягне. В общем, зараз замішуюсь, закормлююся і починаємо ловити. Ну, будемо дивитися, що в мене.
О, друзі, а це на флет. Ого. Диви, як даве. Ух ти, жук отакий, то дивись, ти здавайся. Нічого собі, борзяк який. Ого, та дивись ти. О, о. Друзі, борзий страшне попався. Таке, мов його кілограмів 2. Дрючків, бачите. Ой. О. Ось такий. І не дуже й здоровий льот, та як, не здоровий такий. І не зовсім малий, ну і не той. І сьогодні нам рибка не потрібна. Хай пливе. О. Бачите. Спрацював ось флет. Вузлик уже є, ну нехай. Флет, пуфік профмонтажовський, 4-міліметровий. Ось, бачите. Ось так ось. І два опаріка. Один залишився, такий полувисмоктаний, то парочку добавлю. А перед цим було два сходи. Ну, тут ось ще у флетові прикормка є, ще половина. Флета не буду я ще забивати. Закинем, подивимось. Отуди. Ближче до... Щось пішла така каламута, мабуть, отпало там усе. А може й ні. Ну це ж як клюнув на флет, то клюнув. Диб-диб і пішов, пішов, поплав. Мені ще згори видно. Він як і під водою, вода чиста тут. Видно, що під водою червона точка пішла, пішла і пішла.
Так що не знаю, щось муляка пішла, може відпало. Ай. Ну нічого. О, диви, а тут тільки вкинув і є. А це вже на вудку. На звичайний, на бутерброд. Піддів опарика і зразу покльовочка. Бач. Ось так. На бутербродик. Невеличкий лящик. Але лящик. Трошки розклювалось, мов. Та воно й клювало, тільки щось не той. О, є контакт. Так, ладно. Угу. Трошки заглотнув. Ну, недалеко з краю. Ось такий невеличкий лящик. Відпускаємо його. Раз. І на матрас. Хай пливе. Ну, клює і на те, і на те. <laughs> Можна і так ловить, можна і так ловить. Та я просто із-за... Друзі, чисто з-за цікавості. Я люблю експериментувати. Так, сяк. Ні. Буває, клює на все. Буває, далеко не на все. А то я знаю, багато є рибаків. Він приїхав на рибалку, спіймав, клює на опариша чи на черв'яка, там поводок такий. І потім ото сидить, налове, ой, то есть їздить всі рази на рибалку, лове на ту наживку, на яку він споймав там ляща двох чи трьох чи десятьох, до прикладу. А тоді каже, не клює, перестало клювати. А все рівно, допустим, черв'яка надівай, черв'яка або кукурузу. Надо пробувати. Завжди треба пробувати опариш, черв'як, бутерброд, там, різні наживки, різні оснастки. Можна фідерну оснастку почепити, можна Flat.
Це тут поле для експериментів велике, було б бажання. Тут повів, повів. Дивіться, є. Ай, та зачепися ж. Диви, який борзий. Нічого собі. А тут є. Ух. Борзенки які. Опа. Та дивись, ти ёшкин кот. Ой, це на бутербродик. Ось так. Ось такий невеличкий, але лящики. Ой. Невеличкі, але лящики. Так, бутерброд тут спрацював. Зараз спробую чисто на опариша. Ось такий. Видно? Опля. Наверно, штук 5 чи 6. Ой. А там щось на флет затихло. Ага. Опа. Ой, так, продовжуємо. Ловиться, потихеньку ловиться. Та не потихеньку, нормально. То попередній раз так був бешений кльов. О, опа. Друзі, бачите, тільки кинув прикормочки і почепив бутербродик і єсть. О, це хороший ляха. Гарний. Ого, який. О. О. Ух ти, ух ти. Гарнюний який. Опа. Раз і на матрас.
Щось там незрозуміло, тяга, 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 щось. Це. <laughs> Тут верховод забагрився. Думаю, що воно тяга, а воно верховод забагрився. Ну, нехай поки він поторчить. А ми доставимо оцього красавчика ляща. Тихо, тихо. Ой, ой. Дружок. Та дивись ти. Зажрав гад. Треба шукати екстрактор. Опля. О, де він недалеко. О, друзі. А це хороший, дивіться. О. <laughs> Барбос такий. Хай пливе. Опа. Ось так. Ой. Ну що ж, бачите, клює. Не такий бешений клюв. Але досить непогано, а який ще? Не може же щоразу клювати. Коли дуже гарний, коли слабше, коли зовсім ніяк. І клюнув він у мене на, бачите, на бутербродик. Пару черв'ячків і опарик. Звичайний бутерброд. Так що, зараз я, можливо, і на ту вудку, на флет теж підчеплю одного там пуфік, одного черв'ячка і одного опарика. Попробуємо так. Ну, а що робити? Треба пробувати, бачите, експериментую. Трошки далі, трошки ближче закидаю. Не дуже вліво, вправо. І получається.
А він там сидить уже, друзі. А я думаю, чого воно, мов, його знесло. А воно потихеньку він іде, іде, іде. <laughs> Він, мабуть, і не зрозумів, що він на гачку сидить. Думав перекинуть. Раз, а він і єсть. Опа. Так, бачите. А я дивлюся, поплавець. Медленно, медленно. Та дивлюсь, мов течія там кое-які травинки, соринки поверху плавають. Так дивлюсь, мов поплавець бистріше трошки йде, чим течія. <laughs> А воно раз. А він там, видно, гуляє і не поняв, що він уже на гачку. О, меншенький, але теж лящик. Ой, я зачепився тільки-тільки ось з краєчку, бачите? Опа. О. О. Так тут усе й ціле. Вся наживка ціла, не буду нічого й додавати. Він тільки-тільки за губу. О. Так, а флет щось, друзі, замовк вообще. Зараз подивлюся, що там таке. О, диви, диви, диви. Поперло, поперло. Опа, дивіться. А медленно, медленно веде. Оп. Бачите, вкинув прикормки і підійшов лящ. Вони її ту, що я зранку накидав, підкормив, уже з'їли. Тому що і лящ їсть, і дрібноти тут, і верховода багато, і пліточки багато, і плоскирочка. Я камеру коли вкидав, то дрібної риби багато прямо нападають, як такі табуни. І вони вже виїли, і воно і перестало клювати. О, бачите. Раз. Так.
О. А ну спробую зараз чисто на черв'яка. Бо щось ви бачили, на опариша чисто не хоче. На бутерброд клює. Можливо, на самого черв'яка буде ще краще клювати. Ось так, бачите. Три невеличких черв'ячки.
О, опа. А це, друзі, на флет. Ай.
А це на флет. Бачите. Клює. І на те, і на те клює нормально. Кльов непоганий. Експеримент удачний. <laughs> Ух. Ух. Так, ну а тепер зараз закину ще на бутерброд. І бо рибка ловиться. Можна було б сидіти іще. Ну вже сьогодні ділов багато дуже. Дуже багато ділов. Але ж порибалить хочеться. Думаю, вискочу зранку трошки півтора часика половлю та й додому. Зараз ось ще раз закину. І що піймається, не піймається. Ще тут хвилин 5-10, не більше. Посижу та й буду їхати, бо я ж кажу, багато вдома роботи. Так, ну що ж, друзі, вже час 7:47. О, бачите. Ай, зараз покажу. О.
7:47. 2 годинки рівно я порибачив. <clears throat> Як бачите, до 7:30 кльов перестає. Просидів я оце ще 10 хвилин. Потроху смикає, смикає, але щось не хоче. Так. Ух ти гад. Ще й зачепився. О, друзі, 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 друзі. Ай, йолки-палки. Ай. Повів був, повів. <laughs>
Ну ось, друзі, і завершилась моя рибалочка, коротенька, рівно 2 годинки порибалив. Десь приблизно десяток лящів я спіймав, плюс-мінус, може 9, а може й 11. Не знаю, приблизно десь так. Були і сходи, чимало сходів було, пару раз зачіпався і гачок відривав, ну то таке. Головне, що клювало. Рибалочка, ловка, все, за 2 годинки спіймати стільки риби, я гадаю, це дуже гарна рибалочка. Так, якось ось так. Клювало як і на звичайну поплавочну вудку з поводком, і так як я причепив ще фідерну оснастку Flat, теж клювало. Клювало таке, мов мені краще цього разу показалося, що клювало на бутерброд, черв'як з опаришем. Пробував по-всякому, як ви бачили. Прикормочка спрацювала. Усе, ну покльовки такі ніжні, такі ніжні, що єлі-єлі той поплавець веде трошки, ну клювало, <laughs> ловилося. Так що якось ось так, друзі. Ну, а ви після перегляду не забувайтеся задонатити на Збройні Сили України, а саме на комплектуючі до FPV дронів. Я вже в кожному відео повторюю, хто дивиться перший раз, скажу, що до мене вже досить давненько звернулися хлопці, які демобілізувалися через тяжкі поранення і організували невеличкі майстерні по збору FPV дронів для своєї частини, в якій вони проходили службу, боронили нашу країну. Так що, друзі, треба допомогти, не будьте байдужими. А задонатити можна буде, посилання буде в описі, зразу в описі під відео. Там банка Монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки. Будь ласка, Допомагаємо, бо всю ніч шахеди так гуділи, що страшне. Цілу ніч. Так що треба допомагати. Ну, а зараз саме звернення і подяка від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія "Рибачу як умію" та "Сам собі пан" за допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з 3-ю штурмовою бригадою та потребує FPV-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія "Рибачу як умію" та "Сам собі пан". Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ну, а я завершую своє відео. Бачите, сходить сонечко якраз. Зараз, мабуть, 8 година, гляну точно. Рівно 8 година. Ось так, все. Збираю, не збираю, а зараз беру в руки свої манатки в машину і додому. Так що, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк. Ну, кому не сподобалося, дізлайк, такі теж є. Підписуємося, хто ще не підписався на мій канал "Рибачу як умію". І до нових скорих-скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!